У Коломийській малій філармонії виступлять маестро, композитор Курт Шмід з Австрії та піаністка з Японії Хінамі Йоко. Співатиме баритон, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії «Сокіл» Микола Губчук. Акомпонуватиме симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії. Глядачі матимуть можливість почути не тільки шедеври знаних композиторів Роберта Шумана та Йоганна Штрауса. Музикант, професор, друг України та Луганської обласної філармонії Курт Шмід привезе до Коломиї нові прем'єри, яскраві авторські композиції. Концерт відбудеться 4 вересня, початок о 15 годині. Деталі та інформація щодо квитків за телефоном 098 941 23 94.
У вересні Коломийська мала філармонія виходить на міжнародний рівень, і я дуже щасливий з цього. До нас завітає маестро з Відня Курт Шмід, він також є композитор. І також до нас завітає японка Хінамі Йоко, піаністка, яка зіграє фортепіанний концерт Роберта Шумана. Також в концерті будуть звучати твори Штрауса, Моцарта. Також я виконую три арії Штрауса, Белліні і Моцарта. Це величезна подія, як на мене, а компонувати цьому всьому буде симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, який зараз базується у Львові. Це дуже велика подія, я рахую, для Коломиї. Всіх запрошуємо. Це насправді неймовірно, що такі музиканти до нас завітають. Це відбудеться 4 вересня в приміщенні Коломийської малої філармонії.
My dear friends from Kolomyia, please, I want to invite you for a concert on the 4th September with a very funny program, a relaxed program.
Мої любі друзі з Коломиї, будь ласка, я хочу запросити вас на концерт 4 вересня з дуже веселою та спокійною програмою.
Please come, everybody comes together to this concert.
Будь ласка, всі приходьте, я буду дуже щасливим.
I will be very, very happy. And in the first part of the concert, we will play Hinami Yoko-san.
У першій частині концерту ми зіграємо Хінамі Йокоза.
What do you play?
Чи що ти гратимеш?
Я зіграю концерт на фортепіано.
Yeah.
Так, і ти хочеш запросити всіх?
And you want to invite it, everybody?
Так, звісно.
Please come to a concert in Colombia.
Будь ласка, приходьте на наш концерт в Коломиї.
Slava Ukraini!